Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Як БіБі допоміг міському автомобілю влаштуватися на роботу. Погляньте, це міський автомобіль. І він так само, як і решта машин, хоче їздити щоранку на роботу. Аби ж сьогодні все вийшло, і його нарешті прийняли. Адже це так чудово бути корисним для свого міста. Невже йому знову не пощастило і його не прийняли на роботу? Не журись, тобі треба звернутися у майстерню БіБі. Він тобі неодмінно допоможе. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Сьогодні БіБі нетерпляче чекав нових клієнтів, оскільки він дуже швидко впорався з усіма поломками.
О, здається, тебе щось засмутило. У тебе зламалося щось?
І автомобіль розповів БіБі, як він уже цілий тиждень намагається влаштуватися на роботу в таксі.
А.
Він хоче бути корисним жителям міста, але нічого у нього не виходить.
О. Так, не переймайся. Я знаю, як тобі допомогти. Їдьмо швидше в майстерню. <laughs>
Майстерня БіБі.
Щоб автомобіль міг працювати у таксі, йому потрібен відповідний вигляд. Так його буде видно здалеку, і пасажири не плутатимуть його з іншими машинами. Допоможіть нам підібрати відповідну фарбу. Який колір підходить?
Можливо, цей?
<laughs> Ні, такий вигляд у швидкої допомоги. На ній їздять лікарі.
Тоді оцей.
Ні, це підійде для вантажівок, які перевозять продукти.
Тоді, може, цей підійде.
Чудовий варіант. Тепер усім буде видно, що це таксі.
Майстерня БіБі.
Нам треба ще підібрати розпізнавальний ліхтар, щоб машину було видно здалеку.
Такий підходить?
<laughs> Ні, з такою мигалкою їздить поліція, коли поспішає на виклик.
Тоді такий варіант.
Ні, нам же треба, щоб машину було видно, а не чутно. <laughs>
А як щодо цього?
Це саме те, що треба. Чудово вийшло.
Майстерня БіБі.
Тепер тебе точно візьмуть на роботу. Щасти тобі. <laughs>
Автомобіль прийняли того ж дня. Тепер він їздить містом і перевозить жителів у потрібні місця. Дякую, БіБі. Як БіБі допомагав збирати підйомний кран. Сьогодні БіБі знову вирушив на будівництво, де він слідкуватиме за тим, щоб усі машини були справні. Здається, на майданчику виникли проблеми. Ой, сьогодні мали збирати підйомний кран. Але автокран зламався, і тепер всі відстають від графіка.
Ага.
БіБі, може, ти якось допоможеш?
О!
Ну, звісно. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Так. Тут обірвана лебідка. Треба встановити новий моток.
Може, оцей?
Ха-ха, ні, за допомогою цього хіба що дитяче відерце підняти можна.
Тоді, можливо, цей?
Канат, звісно, міцніший, та навряд чи він допоможе.
Тоді спробуй цей.
Угу. Зараз я його закріплю і приєднаю гак. Чудово! Треба перевірити, чи можеш ти ним керувати. А це ще що таке? Гідромотор барахлить. Зараз витягну. Потрібен новий. Давайте його знайдемо. Ну що? Ви бачите те, що нам треба? Та ось же він! Ура! А тепер встановимо його. Спробуй ще раз щось підняти. Ого!
<laughs> Ну все, годі, опускай. Нам час працювати. Хапля. О, здається, час будувати підйомний кран. Спочатку для крана роблять бетонну основу, щоб він міцно стояв на своїх ногах і не падав. Потім за допомогою нашого друга автокрана збирається кілька секцій. Вони скріплюються між собою за допомогою деталей, які називаються монтажні пальці. Після того, як перші кілька секцій було змонтовано, на них надягається телескоп. Ця секція відрізняється, вона ширша і ніби їздить по вужчих угору вниз. Після цього встановлюється кабіна оператора і поворотний механізм, на який будуть встановлені стріла і контрстріла. Обидві частини монтуються на землі і піднімаються нагору за допомогою автокрана. Далі підйомний кран може збирати себе сам. За допомогою власного крана він піднімає чергову секцію і встановлює у телескоп, де її кріплять до готової основи. Кран повторює ці дії доти, поки не буде досягнуто необхідної висоти. Оскільки на цьому майданчику будують хмарочос, кран буде дуже-дуже високим.
БіБі, це так цікаво. А ще тепер, коли кран збудовано, будівництво нарешті йде за планом. Добре, що ти зміг допомогти.
Завжди з радістю.
Майстерня БіБі. Підйомний кран збудували, і будівництво нарешті пішло своєю чергою. Виконроб більше не сердиться, а всі машини з задоволенням виконують свої завдання. Робота нашого автокрана теж продовжилася, адже тут так багато вантажів, які треба підняти чи пересунути.